Зараз ми проговоримо дуже енергійно і швидко і надихаюче про конкретні кейси і проекти, якими можна через культуру, як можна через культуру впливати на формування громад, формувати їм візію і так далі. І далі в нас буде блок спілкування з представниками державного сектору, якраз те, про що говорила пані Наталя. І після того ми повернемось до нової віхи про освіту, про те, як формувати ідентичність в учнів, в дітей, які є за кордоном і так далі. Тому зараз я надаю слово директору Гогольфесту, засновнику європейського проєкту Ukraine Abroad Максиму Демському з виступом на тему «Мистецтво як зброя, як культурні фестивалі розвінчують російські наративи».
Дякую всім, дякую за запрошення. Хочу так перетікти з минулих панелей в цю. І от якраз ми говорили про те, що митець має бути, ну, вільним, да? І от чому, наприклад, російський митець, він нібито вільний, але все одно в ньому залишається, ну, от це от, как би, це русский мир, да? І згадав таку історію, колись років 20 назад ми працювали разом з Андрієм Бартенєвим, це такий відомий дизайнер, перформер. І ми йшли, гуляли по Києву, і було написано великий там напис, я не пам'ятаю, там з українською буквою «І», стіна. І він, ну, от розвинена людина, ну, широкомисляща, ми говорили про всякі мистецькі речі, події і так далі. І він в якийсь момент дивиться на це слово і каже: слухайте, а у вас от це от буква «І» з крапкою, це для того, щоб від нас відрізнятися? Ну, тобто, да, ми маємо усвідомити, що середовище, <clears throat> ті наративи, які Росія будувала там, ну, просто там сотні років, да, вона все одно формує освіту, все одно формує коло спілкування, і людина, навіть якщо вона, ну, абсолютно нібито вільна мисляща, вона все одно ну, думає, виходячи із того, що їй було закладено. А в Україні, ну, на жаль, це з моєї точки зору не сформовано, тому от моя тема називається отак, от «Мистецтво як зброя», бо мистецтво як зброя – це, мені здається, така концепція, яка використовує мистецтво, культуру, ідентичність для того, щоб досягати своїх цілей, тобто цілей в в тому, щоб протидіяти пропаганді або навпаки захищати свої національні наративи. Ну і, власне, питання в тому, як, ну, культурні фестивалі розвінчують ці російські наративи, а коли наратив формує наше уявлення про реальність. І от тут, как би, дійсно це велике питання і для мене, як для людини, яка займається фестивалями вже практично 20 років, і, ну, мабуть, для всіх, і мені здається, що ніяк. Ну, тому що ті шалені ресурси, які має от сьогодні, да, от йшла мова про 1,6 мільярдів доларів на пропаганду, про системні інституції, які навіть під час радянської влади займалися тим, що перекладали неправильно книги українською мовою для того, щоб у тебе, як у українця, зникала гідність при читанні неправильних речень, неправильних обертів, неправильних образів. Тобто ця машина, вона працює не 30 років після розвалу Совка, да, а все-таки працює вже, ну, там, сотні років, ну, сотню років. Да? І ці інституції сформовані настільки сильно, те, про що теж, ну, в принципі, тут говориться і буде говоритися, що, в принципі, ми знаходимося десь, ну, на початку, на відміну від нашого ворога. Плюс, ну, культура, наука, дипломатія, армія – це все єдиний ансамбль, да, який є, по суті, механізм, який є шестернями в цій величезній пропаганді, яка розроблена, яка насаджена, яка починається з садочків, школ, ну і тому подібне. Тобто людина постійно знаходиться в цьому середовищі і, в принципі, вона не здатна вийти за неї, вона стає частиною цього великого ІПСО, назвемо це так. Плюс боротьба нас виснажує, бо якщо ми постійно боремось, то у нас ніколи немає часу для того, щоб, ну, знайти якісь нові рішення, відкрити свою свідомість, увібрати якусь нову енергію, щось відчути нове, побачити, проаналізувати. На це все нам потребується дуже багато часу. Тому в цій боротьбі ми часто виснажуємось, часто забуваємо взагалі про те, що окрім боротьби є взагалі щось. І тому у нас не вистачає дуже часто сил на створення, боротьба нас поглинає, ми починаємо повторювати ті ж самі наративи, знову їх відплескуємо, починаємо нібито з ними боротися, бо повторюємо і так далі. А рашка нам насаджує далі суржик, да, це ж замість того, щоб бачити це різнобарв'я звуків, слів, мов, да, ну, таких різних елементів мов. Ми говоримо суржик, ми з тобою говори нормально українською, да, там, і так далі. Самі відштовхуємо всередині своєї країни своїх же людей, з якими ми можемо продовжувати комунікувати, з яких ми можемо вчити або вчитися у них, їх досвіду і так далі. Ну, звісно, священна боротьба, да, вона якби і для нас це війна, священна боротьба, бо ми якби воюємо, да, за свою незалежність і за свою свободу, але вони теж це формують як священна боротьба, бо хоча по факту, да, 24 лютого 22 року це повномасштабне вторгнення. Ну і всі вороги – це такий якби концепт, да, дуже легко тобі, в принципі, коли ти не виходиш із своєї зони і бачиш всіх, і даєш їм кліше про те, що вони вороги, тобі, в принципі, дуже легко керувати твоїм, ну, внутрішнім середовищем і закриватися від зовнішніх різних факторів. Ну, власне, да, от питання знову. І от так постійно, ти от як би щось почав щось відповідати, і знову питання. Знову почав щось відповідати, і знову якесь питання. Ну, я думаю, що ми маємо створювати власні українські наративи. І це, звісно, не відміняє ті правові механізми, які мають діяти, звісно, в Україні. В СБУ, МВС, ГПУ, скрізь в цих системах мають бути відділи, точніше, вони є насправді, я не знаю, наскільки вони функціонують на сьогоднішній день, але це ті органи, які мають, по ідеї, відслідковувати ці мільйони фейків і ПСО і так далі, їх блокувати, придумувати якісь на них антидоти і так далі, і так далі. Ну, культура – це потужний носій наративів, да, і культура – це, ну, це таке програмне забезпечення, да, тобто iOS, Windows і так далі в нашому тілі, в нашій свідомості, яке визначає, як ми сприймаємо минуле, як ми сприймаємо теперішнє, як ми будемо сприймати майбутнє. А чому фести? Бо українські фестивалі – це, ну, фабрика наративів. Вони консолідують. Ви завжди приходите і все одно бачите інших людей, інший контент, тобто те, чого ви, можливо, не могли бачити в своїй бульбашці. Ви виходите за зону своїх тільки друзів, знайомих, ви знайомитесь, ви бачите інші думки, ви здатні з ними комунікувати, об'єднуватись, консолідуватись. Протистоять російській пропаганді, ну, наприклад, через популяризацію української музики, через популяризацію української мови. Це, ну, можливість теж Ідентифіковувати себе. Експортують позитивний образ України в світі. Ну, наприклад, в 2019 році Gogolfest отримав нагороду по Європейській фестивальній асоціації і увійшов в топ-5 європейських фестивалів, ну, Європи, власне. І про це було заявлено, про це сказано, в Європі про це знають. Навіть сьогодні, коли ми часто виїжджаємо в Європу і маємо можливість там здійснювати якісь свої культурні інтервенції, Gogolfest є таким, ну, в принципі, маркером, лейблом, який люди впізнають, особливо там в найближчих країнах, Польща, Німеччина, там, Франція, і таким чином маркують сучасну культуру для себе українську, зберігають пам'ять, ну і, власне, якби, з моєї точки зору, створюють міф. Як це все відбувається? Емоції, факти. Фестивалі дають пережити історію, а не просто прочитати. Тобто, якщо, ну, у нас є, звісно, там література, да, яку хтось читає, хтось не читає, а кіно, в принципі, теж ти можеш перепроживати, то фестивалі це ти, ну, проходиш. Да, от наступний елемент – це інтерактивність. Зараз найактивніше розвивається імерсивна система, да, тобто імерсивний театр. І тобто це максимальне залучення людей в саму подію. Тобто <laughs> не тільки ДахаБраха грає, а ще зове мене, і я теж разом з нею. Я уявляю, що там буде, звісно. От. Ну і соціальні мережі, звісно, бо фестиваль – це, ну, той організм, який кишить, мурашник, який генерує, в якому тусуються, роблять, живуть і так далі. І це все вилітає, звісно, через теги, VR-відео, через сторіси і так далі. Тобто ми зразу розширюємо плацдарм свій з там локального, ну, умовно, Gogolfest в одній локації на, ну, всю країну, а можливо і навіть зарубіжжя. Що в нас зараз є? У нас є зараз Atlas Weekend, наприклад, да, який ще залишається, ну, точніше, і він ще є, він є, який він зараз є, який може бути взагалі фестиваль в цих умовах, в яких ми знаходимось. І головний наратив, да, це, ну, місцеве мистецтво не поступається європейському. Україна – це Європа, Україна – частина глобального культурного простору. На одній сцені зустрічаються, знову таки, там Chemical Brothers, Prodigy, разом з Калуш, Go_A, ДахаБраха і так далі. Тобто ми, в принципі, виводимо на один майданчик і показуємо, що немає чогось більшого, чогось меншого. Це ваги такі, да, і в яких ми можемо говорити на рівних. Країна мрій, да, це тисячі облич, власне, що це не однорідна, а мозаїка культур, Коріння – це сила, а не архаїка. Тобто фестиваль, на якому представляється дуже багато різних, знову-таки, обрядів, традицій і так далі. Ми можемо завжди з цим познайомитись, зрозуміти це. Тобто найбільший етнофестиваль. Ну от Heroes Fest я недавно знайшов, я насправді не знав про нього. От фестиваль присвячений ветеранам та сучасній армії. Дуже крута, мені здається, ідея. Наратив «Ми покоління, яке бореться за свободу». Армія – це не лише війна, але й культура ветеранів. Це ж куча музикантів, творців і так далі. Люди, які в перші дні війни взяли зброю і пішли воювати. Ну і, звісно, мій улюблений фестиваль взагалі. От. Ну і ваш теж, звісно. От. Перед війною, те, про що вже Влад говорив, це була розроблена знову нова концепція цього фестивалю. Це Gogolfest Inoculation, і він вийшов за межі Києва. І, власне, першим був Маріуполь, який запросив нас цей фестиваль, потім пішов Дніпро, Херсон, Вінниця, Івано-Франківськ і так далі. І, в принципі, з'явилась така потужна мережа, де багато і організаторів, і митців взагалі переїжджали і знайомилися між собою, взагалі із різних куточків країни. Видається, що нібито стільки всього відбувається, стільки взагалі всього робиться, але ну, людина з Івано-Франківську не знає Маріуполь, вона ніколи там не була і взагалі не може зрозуміти, як взагалі там виник там Антон Тільбізов, це такий режисер, він зараз ставить там, наприклад, в Німеччині, ну і так далі. Тобто Центр сучасного мистецтва «Готель Континенталь» – це експериментальний проєкт, який ми здійснювали прямо перед війною. Це повноцінна була споруда. Зараз вона спалена росіянами повністю всередині, залишився лише обгорілий фасад. Це така наша спалена мрія, як, власне, і літак «Мрія» також. Вот. І, власне, там ми намагалися згенерувати достатньо багато продуктів засобами долучення різних європейських режисерів. Одна із цих режисерок, це німецька режисерка, яка в Берліні відкрила аналог цього центру сучасного мистецтва «Готель Континенталь» і приютила величезну кількість тих маріупольців, які вийшли із оточення і, власне, взагалі не мають дому по сьогоднішній день. Вот. Ну, це, звісно, найбільший мультимедійний фестиваль, Site-Specific. Site-Specific проекти, які ми здійснюємо вже протягом там практично 20 років, проекти, які, і особливо вони розкрилися в різних регіонах, бо є величезна кількість різних локацій існуючих, які мають свою якусь проблематику в місті, але ніхто цього не чіпає. Ну, наприклад, недобудоване метро в Дніпрі.
Тобто ви знаєте, да, в Дніпро, в метро в одну сторону, а люди всі в іншу йдуть завжди. Тобто воно просто не їде туди, бо воно перерито все, але метро не запущене. Для них це реально, ну, такий тригер. І ми говоримо, давайте ми з цим тригером попрацюємо. І поставили там всередині оцього, ну, недобудованого метро, там спускалось по 10 чоловік, ну, в таких ліфтах, робітничих ліфтах, вниз все капало. Тут, кстати, режисер сидить цього Дніпро Прометей повсталий, Костюмінський Діма. І ми поставили там спектакль, ну, невеликий, теж імерсивний спектакль. Туди потрапило не так багато людей. Але після цього, ну, люди почали розробляти різні якісь концепції, як можна взагалі використовувати ці прекрасні ями, там, які розриті по всьому місту. Ну, або, наприклад, те ж саме там дерево життя, яке виникло під Маріуполем в свій час. Або, наприклад, проект Нейро в затоплюючому докі на судоремонтному заводі в самому Маріуполі, де Влад ставив оперу Нейро, і док, да, я бачу час, я вже 5 хвилин. Це і док затоплювався, там, я пам'ятаю, я приїжджаю в цей судоремонтний завод, а там інженер Едуард такий. Я кажу, а ти можеш, Едуард, для нас, от коли ми будемо оперу от ставити, все це і так далі, затопити цей док, да, док це він тоне, заїжджає туди корабль, він піднімається, щоб його ремонтували ну, взимку там, чи влітку. Я кажу, можеш ти затопити його от на 10 сантиметрів, от щоб от просто от так от водички трошечки по ньому було, і ми могли там поставити оперу. Він довго так тер так голову і каже, ні, на 10, каже, не можу. Я говорю, а на скільки? Він каже, на 12. Ну, то есть це така, как бы, да, ти вступаєш в комунікацію з різними структурами. Від фестиваль – це ж, ну, тотальний форс-мажор. Ти постійно маєш комунікувати з усіма і придумувати якісь рішення. Це місто в місті зі своєю інфраструктурою, зі своїми людьми, моментами, тонкощами і так далі. Тому site-specific проекти – це проекти, які якби оновлюють наше бачення тих локацій, які власне є, а таких, ну, <laughs> ви розумієте, да, недобудів і всього такого просто, ну, тисячі взагалі в усій країні. <clears throat> Так, що ми втратили? А втратили ми Червону руту, Березіль, Таврійські ігри, Бірючі, Порто-Франко, Шешори, Артполе, величезні мистецькі фестивалі з крутим взагалі, з крутими гравцями, класні команди, connection і так далі, які просто були втрачені, тому що, ну, тут, правда, звучало і від влади, і від всіх, що держава, как би, ну, ми не маємо, как би, апелювати до держави, але, в принципі, ну, підтримка, вона може бути не тільки фінансова. Да? Тобто, коли Ну, все-таки є якийсь системний підхід, в який ти, коли тобі складно, ти можеш якимось чином звертатися і, ну, відновлювати якісь свої можливості. І Gogolfest ледь не зник в 2011 році, його взагалі не відбулося в Києві. В 2017 році Маріуполь став нашим тригером взагалі для відродження. І, власне, 22-й рік ми, в принципі, практично зникли, вийшли на невеличкі проекти, але в 24-му році зробили Gogolfest в Запоріжжі, в бомбосховищах і паркінгах. Там також є site-specific проект, про який ми розкажемо сьогодні пізніше. Ці всі фестивалі, вони руйнують російський наратив про неіснуючу українську культуру. Вони показують, Україна – це живий, яскравий, різнобарвний світ. І ми, по суті, зараз, да, тут <laughs> як-то, ну, ви, ми, я не знаю, як це сказати, піднімаємо зараз знову цю всю історію, хоча, в принципі, вона десь в якійсь мірі існувала, але була по великому рахунку втрачена. Тому важливо дійсно, щоб ця конференція, я тут більше такий як би емоційний заряд, да, але щоб ця конференція мала свій як би наслідок, щоб ми могли все-таки при всіх наших тертях, якихось нюансах і так далі, далі продовжувати змінювати, далі продовжували працювати над майбутніми наративами. Ну і як би останнє це не переключається. Супер, це ми не заблокували. Ні. От, ну, все одно я як би кажу про створення державної культурної програми «Культурна дія», це все умовні речі, але я кажу, ну, є УКФ, звісно, він прекрасен, все чудово, але, як правило, там не береться до уваги, що, ну, наприклад, що цей проект існує, наприклад, 20 років уже. Ну і, як би, в принципі, ну, існує він 20 років, ну і пусть собі існує, правильно? Ну, не вмре, не вмер ж за 20 років. От, ну, нічого страшного, от те ж саме зараз, наприклад, в Варшаві. Да? Тобто, коли є 24 серпня День Незалежності, ви знаєте про вибори в Варшаві, про всі нюанси і так далі. І, ну, і зараз немає такої підтримки. Да? От що, как би, як діяти тим людям, які в це вкладали сили, ресурси, енергію з початку повномасштабного вторгнення. От що їм зараз робити? Да, вони, звісно, карабкаються, але це ж питання. От, і мають бути, ну, там, умовні такі от, ну, я так думаю, плюс-мінус умовні такі, ну, как бы, требування, да, то есть мають там якийсь довгий період часу проведення, мають там якусь, ну, мінімум там 100, 200, 300 мільйон людей відвідуваності, да, формують культурні наративи, це ж конкретна річ, ми ж зараз вже приходимо до того, що культурний наратив – це конкретна дуже річ. Ну і, власне, останнє: убив собі російське або російська вб'є тебе.
Дякую вам.
Є одне питання поки що. Максим, не йди.
Я хочу, щоб ми зараз попрацювали всі разом, допоможіть мені. Український культурний фонд буде формувати пріоритети культури в вересні місяці. Знову, це єдина задача наглядової ради, ну, єдина ключова задача. От ми безкінечно знаходимося в діалектичному протиріччі. Я обережна в словах, допоможіть мені, щоб у мене були аргументи. Ми маємо підтримувати. Український культурний фонд – це державна інституція. Дякую пані Тетяні Філєвській, яка поправила мене, що тут є державні інституції, Український інститут, слава Богу, що ви є, Український культурний фонд. Ми тільки майданчик, де зустрічаються державні гроші і якісні проекти. Кого підтримувати? Попрацюйте зі мною в режимі роботи. Великі потужні фестивалі чи маленькі локальні фестивалі, які без грошей держави ніколи не стануться. От ну, в умовах відсутності державних грошей і боротьби, до речі, долучіться, будь ласка, коли будемо боротися за бюджет, долучіться, будь ласка, пишіть пости, не забувайте, що це наш спільний бюджет. Дайте мені інструменти. Ні, це для міністерства не працює. Дайте мені ще якісь інструменти. Поговоріть з нами, бо я розумію все, що ви говорите. Я всього лиш голова наглядової ради, колеги. <laughs> Я не розподіляю кошти.
Дякую. Ну супер. Тоді у нас є можливість комунікації. Друзі, я дуже всіх теж дякую, що ви могли.
Чому Гогольфест успішний, крутий, найпотужніший, да, 20 років?
Да.
Чому держава має підтримувати і не підтримувати Дайте мені аргументи. І то крохотний маленький фестиваль, який в Коростені називається, господи, прости, фестиваль дерунів, і ми там дозволяємо собі зверхньо на це дивитися, але це містоутворюючий фестиваль. Поговоріть зі мною професійною мовою, колеги. Мені зараз потрібна суспільна... Дякую щиро за ваш виступ, блискучий.
Дякую, дякую вам всім. Тоді долучаємось до цієї, бо я буду, звісно, захищати, тут не буде і такої прямої, ну, правильної дискусії, да, тому всі мають це теж в цьому приймати, ну, участь. Да. Звісно, що я вважаю, що Gogolfest один із найпотужніших взагалі проєктів, які є, і звісно, що я за те, щоб підтримувати тих, хто реально вже працює з багатьма невеликими операторами, да, умовно. Але, звісно, що і якісь мають бути речі, які мають підтримувати те, що от в зародки тільки-тільки народжується, і воно може бути. Але я думаю, що можна взяти досвід світовий і точно там знайти класне поєднання цих всіх. Мені так здається. І ще раз дякую, все, вибачте, що затримав час. Всього, всього найкращого.
Дякуємо, Максиме. І я думаю, що ми зараз можемо продовжувати нашу дискусію про те, Як, власне, створювати так цю культурну політику, що буде об'єднувати, а не роз'єднувати українців як всередині країни, так і за кордоном. І ми запрошуємо до наступної панелі модераторку нашу Софію Челяк, журналістку і культурну менеджерку, і також учасників Влада Троїцького, засновника «Антидоту», і Гогольфесту, і великої кількості культурних проєктів, Юлію Лисенко, генеральну директорку Директорату у справах національної єдності та стратегічних комунікацій Міністерства національної єдності, Тетяну Філевську, креативну директорку Українського інституту, Матіаса Андре Ріхтера, так, голови транскордонного проєкту Tracks of Memory, Дмитра Золотухіна, радника міністра культури і стратегічних комунікацій, і також Зоряну Рибчинську, завідувачку кафедри культурології Українського католицького університету.
Ну, блін, ну ви мене теж.
Перепрошую.